Невідомська Вікторія, нам невідомі всіх їх імена, нам невідомі всіх їх імена, Хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце шире чи терпляче? Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть. Перед очима, і як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима, нам невідомі мрії, здобуття, всі їхні рани, всі слова прощання, вони солдати, що кладуть життя заради нас і мирного світання. І без імен помолимось за них, за трошки вдачі. Світло простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких і без імен вони для нас герої.